Лімфодренаж – це спеціальний масаж, що стимулює роботу лімфатичної системи. Лімфатична система є частиною серцево-судинної системи та виконує ключову функцію очищення тканин від надлишкової рідини, токсинів та продуктів обміну речовин. У сучасному світі через малорухливий спосіб життя, стреси та неправильне харчування лімфоток уповільнюється. Це приводить до набряків, целюліту, накопичування токсинів і зниження імунітету. Саме тому лімфодренажний масаж є важливою частиною відновлювальних та терапевтичних програм. Що таке лімфа і звідки вона береться? Лімфа – це рідина, що утворюється внаслідок фільтрації плазми крові через стінки капілярів у міжклітинний простір. На артеріальному кінці капіляра високий гідростатичний тиск сприяє виходу рідини. Частина рідини повертається в венозне русло, але більша частина у лімфатичну систему. Лімфа містить продукти розпаду клітин, жири у формі емульсії, чужорідні частинки, такі як бактерії та токсини. Чому важливий лімфодренаж? Застій лімфи викликає набряки, погіршення самопочуття та загальне зниження якості життя. Давайте поговоримо про будову лімфатичної системи. Лімфатична система складається з перше – лімфатичних капілярів. Вони починаються сліпо у тканинах і забезпечують всмоктування рідини. Лімфатичні судини мають клапани, що забезпечують рух лімфи в одному напрямку. Далі лімфатичні вузли виконують функцію фільтрації, очищаючи лімфу від токсинів, бактерій і сторонніх частинок. Далі лімфатичні стовбури та протоки. Це у нас грудна протока, це вона найбільша, збирає лімфу з більшої частини тіла. Та права лімфатична протока, яка відповідає за верхню праву частину тіла. А тепер поговоримо про користь магістрального лімфодренажу. Основні переваги лімфодренажного масажу. Перше. Зменшення набряків, тобто усуває зайву рідину з міжклітинного простору. Друге – це детоксикація. Допомагає вивести токсини та продукти розпаду. Третє – покращення імунітету. Стимуляція лімфатичних вузлів активізує захисні сили організму. Четверте – зменшення целюліту, тобто нормалізує мікроциркуляцію та ліпідний обмін.
П'яте. Покращення метаболізму сприяє активному обміну речовин. І шосте – це розслаблення організму, знімає напругу та покращує самопочуття. Вплив лімфодренажного масажу на системи організму. Лімфатична система, тобто стимулюється рух лімфи і усунення застійних явищ. Друге, також ми впливаємо на імунну систему. Лімфоузли очищають лімфу від бактерій та чужорідних частинок. Підвищується вироблення лімфоцитів. Також серцево-судинна система, тобто поліпшується венозний кровообіг та знижується навантаження на судини. Також опорно-рухова система, тобто ми зменшуємо м'язову напругу. Шкіра та підшкірна клітковина, тобто ми зменшуємо прояви целюліту і, звісно ж, покращується еластичність шкіри. Періодичність лімфодренажного масажу. Профілактичний ефект – це один раз на тиждень, а терапевтичний ефект – це два-три рази на тиждень курсом десять-дванадцять процедур. Чому важлива регулярність? Лімфодренаж має накопичувальний ефект. Кожна процедура поступово усуває застійні явища, а організм звикає до нормального ритму лімфотоку. Показання та протипоказання. Показання до лімфодренажного масажу – це набряки різного походження, целюліт і надлишок ваги, синдром хронічної втоми, післяопераційне відновлення та ослаблений імунітет. Але є і протипоказання – це злоякісні пухлини, гострі запальні процеси, тромбоз вен, серцева недостатність та дисфункція щитоподібної залози. Магістральний лімфодренаж – це ефективний метод для поліпшення здоров'я, стимуляції імунітету та підвищення якості життя. Використовуйте техніку регулярно, правильно, щоб отримати максимальний результат.